Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі.
Усім доброго дня! Вас вітає реабілітаційний центр «Реалайв». Я Петро Ковальчук, фізичний терапевт та директор даного закладу.
Ми з шановним Петром Миколайовичем вирішили створити такий проєкт, який отримав назву «Реабілітація після інсульту, починаючи з самого початку», в якому ми будемо ділитися своїм досвідом. Я як пацієнта.
А я зіграю роль фізичного терапевта, тобто піклувальника, задля уникнення певних помилок, котрі можуть призвести до тяжких наслідків. А саме цими помилками можуть бути пролежні, контрактури та застійні явища. Максиме, як на вашому досвіді це відбувалося?
Ми потрапили з дружиною до нейрохірургічного відділення, і вона позиціонувала мене з перших годин перебування в цьому відділенні. І все з цього боку було нормально. Але коли я вже через декілька там тижнів почав робити спроби більш інтенсивно тренуватися, то я помітив наступне, що все тріщить, все якось дуже ускладнюють мої рухи і так далі, і тому подібне. Тому, коли я чую, що нам про реабілітацію думати ще рано, мені чесно хочеться плакати. Я навіть не уявляю, які відчуття у тих людей, яких не позиціонували.
Саме так, одні з небажаних наслідків це можуть бути пролежні. Пролежні – це є порушення цілісності тканин, котре призводить до їх змертвіння. І вони мають декілька стадій, тобто починаючи з самих легких і продовжується дуже важкими, що пацієнт може реабілітуватися уже не після інсульту, а потрапити у профільне хірургічне відділення. Також можуть бути небажаними наслідками виникнення контрактур. Це є скутість у суглобах. І також, якщо нехтувати саме реабілітацією, це може призвести до тяжких наслідків, а саме до анкілозу. Анкілоз практично взагалі є зрощення кісткових тканин та обезрухомлення того чи іншого суглобу. І також небажаними наслідками можуть бути застійні явища. Застійні явища – це ми можемо розуміти як розвиток пневмонії, також пониження м'язевого тонусу, котре в подальшому призведе до небажаного результату у саме відновлення навичок ходьби та функціональної здатності людини в побуті. Ну що, Максиме, саме зараз ми можемо перейти до практики.
Так, давайте.
Ми маємо пацієнта з ураженою правою стороною. Ми це відобразили стрічками.
Хочемо вам показати позиціонування на спині. Ось. Як бачите, уже рука є спозиціонована, вона береться за два сегмента, ні в якому разі не беремо одною рукою за певний один якийсь суглоб. Є ризик травматизації. Підложуємо уражену руку під подушечку. Ось. І саме головне, щоб ця подушечка йшла під плечовий суглобчик, можна в такому плані, щоб тут не провисало. Якщо є довга рука пацієнта і подушки мало, таке буває, можемо ще додатковий валик спозиціонувати кисть. Ось так ложимо. Далі нам потрібно спозиціонувати уже нижні кінцівки. Нижні кінцівки також позиціонуємо за допомогою звичайної подушки. Піднімаємо нижню кінцівку або кажемо пацієнту, щоб він вам допоміг. Максиме, якщо можемо, допомагаємо. Пацієнт вам трішки допомагає, піднімає ногу, ви її тримаєте та позиціонуєте під колінний суглоб. Під колінним суглобом має бути кут у п'ятнадцять градусів. Це є фізіологічне розслаблення м'язів. І в подальшому дивимося, якщо у нас є контакт зі стопою, то ми також можемо підложити уже менший валик задля уникнення небажаного наслідку, а саме пролежня. Якщо нога ротується у пацієнта, ми також робимо правильне положення і щоб пацієнт лежав не зротованою ногою дозовні. Ось в такому плані. В подальшому, що ми можемо зробити, це у нас положення лежаче на спині. Як в подальшому ми робимо, щоб пацієнт зміг на спині харчуватися? В такому положенні буде незручно, є дуже великий ризик до утворення аспіраційних пневмоній. Тобто пацієнт має бути максимум спозиціонований доверху, щоб верхній сегмент припіднімався, відповідно починаючи з поясниці, а не з шиї. Ось, це у нас є ліжко, є, представляємо функціональне ліжко, яке в міських лікарнях. А якщо немає, то за допомогою подушок. Ось тут ми робимо, припіднімаємо якби наше ліжко і сегмент. І у такому вертикальному положенні ми можемо харчувати нашого пацієнта. А зараз ми хочемо показати вам позиціонування на ураженому боці.
Хочу вставити свої п'ять копійок. На момент інсульту я важив сто вісімнадцять кілограмів, а моя дружина сорок п'ять. Але при правильній техніці виконання позиціонування, навіть при такій великій різниці в вазі, це можливо здійснювати.
А саме чому можливо, я хочу вам показати на практиці, тобто переміщення пацієнта по сегментам. Дуже багато родичів думають, що потрібно відразу взяти пацієнта і його пересовувати. Ні, це не так. Пацієнт у даному випадку у нас є дуже важкий. Якщо ми це будемо робити, у нас є ризик до травмування. А саме, ми як можемо перемістити пацієнта? Тобто, користуючись методикою переміщення по сегментам. Спочатку беремо нижню частину тіла, перемістили. Далі ми беремо ручку пацієнта, згинаємо, Максим, і підтримуємо здоровою рукою. Кажемо пацієнту, підтримуйте свою руку. В подальшому нам потрібно перемістити таз. Ми беремо таз, присідаємо, правильне положення нашої поясниці тіла, щоб ми також не травматизувалися, і переміщуємо таз, куди нам потрібно. А саме потрібно на край ліжка, щоб звільнити вільну сторону, щоб пацієнт міг комфортно лягти. В подальшому за руки не беремо, а беремо за плечі під лопаточки і переміщуємо на край ліжка уже повністю. Ось в такому плані. Переходимо на іншу сторону, на якій ми все-таки будемо і позиціонувати. У даному випадку у нас є уражена сторона права, і ми будемо повертати на уражену праву сторону. Тобто кажемо пацієнту: Максиме, зігніть в коліні ліву ногу. Максим згинає. І також беремо тепер праву руку. Максим, відпускайте праву руку і позиціонуємо правильно праву руку. Ось в такому плані. А в подальшому кажемо Максиму, щоб допомагав нам повертатися на праву сторону. Тобто ми можемо за руку взяти і, бачите, рычаг є нога, і легенько повертаємо людину. Якщо цього рычага немає, буде складніше повертати. У даному випадку ми що робимо? Відразу є подушечка, підложуємо її під спину, щоб пацієнт не міг повернутися назад, а відповідно лежав в цьому напрямку. І обов'язково ми підложуємо подушечку під здорову ногу. Ось так. Ложимо.
Обов'язково мають бути на подушці два сегмента – коліно і гомілкостопний суглобчик. Якщо він буде обвисати, буде незручно у кульшовому суглобі. На даному відео дивитесь, як лежить пацієнта рука, саме уражена. Саме головне, щоб вона не звісала з ліжка. В такому положенні може лежати рука. В принципі, ця рука є здорова, вільна, вона не потребує десь додаткової якоїсь подушки. Ось так. А в цьому разі ми показуємо позиціонування на здоровій стороні. Що ми для цього робимо? Просимо пацієнта здоровою рукою взяти свою уражену руку, якщо пацієнт може. Якщо не може, ми допомагаємо. Ось так підтримуємо. І відповідно також запитуємо, наскільки пацієнт може зігнути ногу у коліні. Максим, згинаємо ногу. Якщо пацієнт не може, ми йому допомагаємо. Також робимо такий рычаг, відповідно далі беремо руку, ось ця, що у нас є здорова, ложимо також, щоб рівненько була. І беремо за лопаточку, щоб не травматизувати нам плече, повертаємо пацієнта. Ось так ми повернули. Також відразу ложимо подушечку під спину, щоб йому було зручно і він назад не похилився. І обов'язково ми беремо підножку. Беремо, допомагаємо, кажемо пацієнту. Ось, берете за два сегмента і ложимо. Поправляємо, щоб носочок у нас не звисав. І обов'язково у нас ще має бути подушечка під уражену руку. Ось. Якщо її мало, можете підкласти ще інші подушечки, щоб відповідно вона не обвисала. Поки ми показували практику, згадалася, Максиме, мені одна історія, саме побудована на реальних подіях нашого центру. І це стосуватиметься позиціонування, саме в гострому етапі лікування. Розкажу за таких двох людей. Тобто одного разу до нашого центру звернулися двоє осіб. Одна особа, котра займалася позиціонуванням, тобто родичі її приходили кожного дня. Це, на жаль, впало на плечі родичів позиціонування. Вони приходили кожного дня і займались, відточували, правильно позиціонували пацієнта. Була друга пацієнтка, лежала з нею в одній кімнаті. На жаль, там родичі цим не займалися, не знаю з яких причин. І постав момент виписки, і саме пацієнти шукали реабілітаційний центр. І двоє з них поступили до нас. Отже, вони також продовжили в одній практично палаті, але вже на умовах реабілітаційного центру. До чого я веду, що котрий пацієнт отримував позиціонування, до нас прийшов без наслідків, а другий пацієнт, котрий позиціонуванням не займався, а саме родичі, піклувальники, відповідно прийшов з тяжкими наслідками і дуже великим пролежнем. І відтоді уже у неї постав не етап реабілітації такої стрімкої, а практично змушені були лікувати супутню причину саме цей пролежень. А в іншої людини, в котрої не було, був гарний стрімкий результат у саме в сфері відновлення. Ось такий у нас був випадок, і, в принципі, чому ми і робимо цей проєкт задля уникнення небажаних наслідків.
Отже, ви тільки що почули, наскільки важлива роль позиціонування в процесі реабілітації. Так що підходьте до цього максимально серйозно, і реабілітація має початися з перших годин перебування в лікарні.
Сподіваюся, що наш спільний проєкт принесе вам знання, котрі допоможуть вам у відновленні вашої рідної людини.
На цьому все. Ви дивилися проєкт «Реабілітація після інсульту», починаючи з самого початку. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду в нас дуже багато цікавого. За проведення цієї зйомки я дуже дякую нашому шановному Петру Миколайовичу і центру Реалайв. До зустрічі!
До зустрічі!